Добрий день всім! Сьогодні хочу представити вам результати мого дослідження за темою «Дослідження ефективності використання органічних та неорганічних добрив для проростання та росту насіння». Підготувала учениця 10 класу Широківської ЗОШ І-ІІІ ступенів Виноградівської міської ради Закарпатської області Дубровка Світлана Миколаївна, вчитель Роман Тетяна Сергіївна. Актуальність проблеми. Виноградівщина – це край, де рівнинний рельєф разом з теплим помірним кліматом та достатньою кількістю води створили сприятливі умови для ведення сільського господарства. Аграрний сектор регіону забезпечує населення великою різноманітністю сільськогосподарської продукції. Важливою умовою отримання хорошої врожайності є вміння виростити якісну та здорову розсаду. Тому агрохімія займає провідне місце в кожного фермера. Дослідження ефективності використання органічних та неорганічних добрив дасть можливість вміти використовувати для підживлення рослин найефективніші добрива. Мета проекту – дослідити, як впливають на ріст розсади добрива, які найчастіше використовують для підживлення рослин аграрії, порівняти вплив на ріст розсади огірків сорту Касіус F1 органічних та неорганічних добрив та визначити найефективніший з них. Завдання проекту: спостереження за проростанням і ростом рослин, підживлення, полив рослин добривами ярос, розчин коров'ячого гною, аміачна селітра, попіл, вода, порівняння ефективності використання добрив щодо непідживлених зразків, опрацювання та оцінка результату, формування висновків. Забезпечення проекту науково-методичне та матеріально-технічне. Критерії оцінки очікуваних результатів: зовнішній вигляд рослини, висота та товщина стебла, кількість, колір та розмір листків, порівняння щодо непідживлених зразків. Очікувані результати. Оцінка ефективності використання для підживлення розсади рослин після сходів насіння до висадки у відкритий чи закритий ґрунт, добрив органічного та неорганічного походження та визначити добриво, яке дало кращі результати. Етапи проекту. Перший етап – висадка насіння огірків. 20 березня здійснено посів огірків сорту Касіус F1 в пластикові стаканчики, заповнені готовим торф'яним живильним субстратом, призначеним для висіву насіння. Щедра земля.
Другий етап – спостереження та полив до появи перших справжніх листків. Для швидшого проростання стаканчики ми накрили плівкою та поливали за потреби. 27 березня, тиждень після посіву, з'явились перші паростки, після чого рослини ми перемістили на підвіконня, поливали водою, схожість насіння становила 100%. Третій етап – підживлення, полив рослин добривами ярос, розчин коров'ячого гною, аміачна селітра, попіл, вода. Підживлення рослин ми почали 5 квітня після появи першого справжнього листка. Рослини поділені на 5 дослідних ділянок по 10 штук в кожній. Останню вибірку ми поливали водою для порівняння. Для дослідження ми використовували добрива. Ярос – сучасне органічне добриво, що відновлює рослини та ґрунт природним шляхом. Склад – основні таксономічні екологотрофічні групи мікроорганізмів, які беруть участь у трансформації азоту, фосфору і вуглецевмісних речовин, необхідних для життєдіяльності рослин. Аміачна селітра – універсальне азотне добриво з вмістом амонійної і нітратної форм азоту в рівній кількості для забезпечення живлення рослин протягом всього вегетаційного періоду. Коров'ячий гній є популярною органічною підгодівлею, яка використовується повсюдно для підвищення врожайності. Гній характеризується багатим хімічним складом, містить азот, кальцій, фосфор, калій, магній, сірку. Попіл – мінеральний залишок, який утворюється після спалювання різних органічних речовин. Четвертий етап – порівняння ефективності використання добрив щодо непідживлених зразків. Опрацювання результатів досліду ми проводили 14 квітня. Підживлення проводилось протягом 9 днів під час кожного поливу в допустимій концентрації порівнювали групи рослин, підживлювані різними добривами, оцінювали такі показники, як висоту та товщину стебла, кількість, розмір та колір листків, зовнішній вигляд рослини. На даному слайді показано діаграму співвідношення висоти стебла кожної рослини та на досліджуваних ділянках. Можемо побачити, що рослини, підживлювані яросом, розчином попелу та розчином коров'ячого гною, переважають у рості. Наступна діаграма показує порівняння товщини стебел досліджуваних рослин на кожній ділянці окремо. Виміри проводили штангенциркулем під сім'ядольними листками. Можна побачити, що рослини мають майже однакову товщину стебла в кожній ділянці, ефективний ярос та розчин коров'яку. Щодо кількості листків рослин майже результати однакові, але відрізняються вони розміром листкової пластини та кольором. Найбільші листки мають рослини, підживлювані попелом та яросом.
Висновок. Дослідивши, як впливають на ріст розсади добрива, які найчастіше використовують для підживлення рослин аграрії, порівняли вплив на ріст розсади огірків сорту Касіус F1 органічних Ярос, коров'ячий гній та неорганічних добрив аміачна селітра, попіл, та визначили, що найефективніший з них є Ярос з органічних та попіл з неорганічних добрив. Рослини, підживлювані цими добривами, мають гарний здоровий вигляд, стебла міцні та високі, листки насиченого зеленого кольору з широкою листковою пластиною. Кількість листків стрімко збільшується. Підживлення розсади аміачною селітрою потрібно проводити з обережністю, оскільки при потраплянні добрива на молоді паростки рослини гинуть. Наше дослідження дозволяє використовувати в сільському господарстві найефективніші добрива.